Об'явлення, перший розділ, 9 вірш. Я Іоанн, брат твій, що розділяє з тобою в Ісусі скорботу, царство, терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо сугубо інформативну тему, але вона буде базовою для нашого подальшого вивчення і дослідження книги Об'явлення. Ця тема торкнеться того, за що був ув'язнений автор цього об'явлення, адже він знаходився на острові не по добрій волі, а написано за те, що він був за те, що він свідчив про Слово Боже і свідчення Ісуса Христа. І так, що собою представляють ці два терміни? Вони говорять, по суті, про одне, але з двох різних сторін. І ми якраз розглянемо, що вони собою представляють. Тому ми в першу чергу звернемося до слів Ісуса Христа, які записані в Євангелії 5 розділі і 39 віршові, де сказано: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, в них маєте життя вічне, вони ж свідчать про мене». Слово Боже говорить про те, що Ісус Христос закликає нас досліджувати Святе Письмо. В першу чергу варто зазначити, що коли Ісус Христос говорив ці слова, ще не було написано ні Євангелів, тому що це опис життя Ісуса Христа, ні послання апостола Павла або інших апостолів, тому що вони були написані пізніше, вже після Воскресіння Ісуса Христа. Про що ж говорив і що мав на увазі Ісус Христос, коли говорив про ці слова? Адже автор, хоча він жив пізніше, через кілька років, десятків років, він також використовував термін за Слово Боже саме до того, що і використовував Ісус Христос. І так, коли ми читаємо уже Євангеліє Луки, 24 розділ, 44, 45 і 47 вірші, ну там йде опис зустрічі Ісуса Христа з його учнями, то Він зазначає і звертається до них з такими словами: «Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та пророках і в псалмах написане». Тоді розум розкрив їм, що вони розуміли Писання, і почав він від Мойсея і від пророків усіх, вияснив їм зо всього Писання, що про нього було. Ісус Христос звернувся і сказав, що про нього в трьох таких томах написано пророцтво. Це закон Мойсеїв, пророки і псалми. Це не просто різні назви різних книг, це так називалися частини, по-нашому ми називаємо це Старий Заповіт, а по-іншому це єврейське писання.
Слово Танах якраз сьогодні і означає по-єврейськи Старий Заповіт. Якраз це є абревіатура ось цих трьох частин, з яких складається Старий Завіт. І тому Господь Ісус Христос, коли звертався, Він казав: дослідіть Писання, тому що в них вони свідчать про мене. В Луки він же ж конкретно чітко зазначає, що він має на увазі, і звертаючись до слухачів, які були обізнані в цьому, він конкретизує і уточнює всі деталі. І так, в першу чергу варто зазначити, що Писання або Слово Боже, за яке страдав Іоанн, це був Старий Заповіт, по-нашому Танах, якщо говорити мовою авторів цієї частини, це Старий Заповіт. Він був написаний євреями, тому вони так називають його. Це в першу чергу. І саме на ньому базується і сьогоднішнє наше дослідження книги Об'явлення. Саме Старий Заповіт являється базою, він показує образи і символи, він розшифровує ті терміни, які ми використовуємо. Далі ми читаємо 2 Петра, 3 розділ, 15 і 16 вірш, де автор говорить: «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як по всіх посланнях, що в них говорять про це. У них є дещо важко зрозуміле, що неуки не зміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою». І так, автор Петро, вірніше, говорить про те, що Павло, звертаючись до слухачів, що Павло написав послання, і він їх урівнює із Писанням. Таким чином, ми не будемо сьогодні уточняти, яким чином був створений канон Старого Заповіту, Нового Заповіту, але скажемо слідуюче, що уже за часів автора, який писав книгу Об'явлення, приймалися за авторитет Старий Заповіт, закон Мойсея, псалми і пророки, а також послання. Ми не знаємо, які були точно визнані, які були, можливо, ще не визнані, але сьогодні ми маємо той канон, який ми маємо. Це 66 книг, книги Біблії, 39 книг Старого і 27 Нового. Саме їх ми будемо використовувати як основу для нашого дослідження і для нашого спасіння в тому ж числі. Тому Іоанн, коли звертається до слухачів, він пише, що він був ув'язнений, він пострадав за те, що він свідчив про це слово. Зрозуміло, що слово сьогодні, Біблію, вірніше, будемо так казати простіше, читають, багато людей використовують цитати для цього, але мало хто страдає або хто ув'язнений за цього. Саме в дальших темах ми розглянемо частково, що собою представляє і чому люди, які вивчають і досліджують Святе Письмо, вони визнають переслідування від інших, таких же самих людей, які вивчають і досліджують Святе Письмо. Адже книга Об'явлення, вона наповнена всіма тими історіями. Коли ми будемо далі читати, ми побачимо, що ворожнеча або боротьба відбувається не просто між людьми, які знають Біблію і не знають. Там ми побачимо, що йде боротьба саме між людьми, які знають Біблію, і ті, які знаючи, виконують її. І тут виникає проблема. Саме це сьогодні варто зазначити. І ось одна із свідчень, які ми знаходимо, це про автора книги Об'явлення. Він чітко і конкретно говорить, що я той, хто розділяє з кожним із нас цю скорботу, терпіння. Якщо ми будемо слідувати за Ісусом Христом, звичайно, що ми потрапимо в таку ситуацію, коли нам прийдеться бути переслідуваними іншими. І знову ж звертаємося до Петра, друге послання Петра, перший розділ, 19 вірш сказано: «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки не значне розвидняться, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Амінь.